Шановні жителі селища Повстанське, від усієї Біляївської громади прийміть найщиріші вітання з нагоди заснування вашого рідного селища. День селища – особливий день для кожного мешканця. Він об'єднує в одну родину усіх, хто тут живе та працює, маленьких і юних, молодих та вже досить мудрих. Адже це вашими спільними зусиллями створюється неповторний образ Повстанського. На жаль, війна внесла в наше життя свої суворі правила. І вже четвертий рік ми не святкуємо, а відзначаємо. І сьогодні я хочу щиро подякувати всім мешканцям Повстанського за людяність та патріотизм, за любов до свого рідного краю. Дякую за те, що з великою любов'ю створюєте в Повстанському красу і затишок, саджаєте дерева та квіти, виховуєте дітей, підтримуєте один одного та допомагаєте переживати нелегкі часи, які випали на долю нашого народу. Дякую кожному мешканцю Повстанського, хто продовжує самовіддано підтримувати наших захисників донатами. А ще бажаю незламної віри усім, хто чекає повернення додому своїх захисників, своїх героїв. Від щирого серця, від всієї душі бажаю вашим родинам добробуту та злагоди. Нехай живе і розвивається селище Повстанське. Нехай щороку рясно квітнуть квіти, висаджені вашими турботливими руками. Нехай у кожному домі панують щастя та любов. Бажаю миру в серцях, миру в родинах, миру в нашій рідній Україні. Слава Україні!
Сьогодні, 17 травня, ми з вами відзначаємо День селища Повстанське. Це день особливий для кожного з вас, адже ви щодня докладаєте зусиль для розвитку маленького, але такого рідного селища. На жаль, ворог забрав у нас можливість святкувати День селища, так як ми робили це раніше. Але наразі ми зосереджені на боротьбі з агресором і наближенні нашої спільної перемоги. Коли в рідній Україні запанує мир, ми обов'язково відсвяткуємо всі наші свята в теплому колі односельців. Сьогодні ж хочу побажати миру та спокою, щоб ми не чули тривог та вибухів, щоб наші діти росли щасливими, а всі, хто боронить нашу країну, повернулися додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за мир в Україні.
У цей день бажаю вам та вашим родичам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою. Нехай гордість за рідне селище завжди живе у ваших серцях, а щира любов до Повстанського спонукає щодня на єднання, порозуміння, на великі та маленькі добрі справи. З Днем селища Повстанське!